Ви знаєте, українські компанії, я не знаю, ну десь, мабуть, ну десь сімнадцятого, можливо, року всі говорили про те, що вони просто якісь крутезні, неймовірні та далі тому подібне. Але е, чи є взагалі зараз е, така тенденція, вона лишилась, і чи є майбутнє українські ай ті-компанії без е, цього глобального масштабу і е, з глобальних ринків?
Я думаю, що ні, тому що практично всі наші клієнти – це ай ті-компанії з українським корінням, які мають представництво, роботу, клієнтів на іноземних ринках. Тобто це від аутсорсових до продуктових компаній. І всі вони працюють на іноземних ринках, тому що український ринок дуже малий. Через війну він ще, на жаль, зменшився. Тому доводиться виходити на нові ринки, на, я знаю, навіть компанії, які на Африку виходять. Тобто не тільки Європа, Америка.
Угу.
Це можуть бути будь-які нові ринки, де шукають своїх клієнтів і знаходять масштаб.